Привіт, друзі! Спечемо сьогодні легку та смачну запіканку з кабачків з помідорами і сиром. Нам потрібні 2 кабачка, помідор, зелень, яйця, борошно, спеції, твердий сир і плавлений сирок. Кабачки необхідно вимити та натерти на крупній терці. Якщо ви будете брати іншого сорта кабачки, темні цукіні, то майте на увазі, що вони можуть мати гіркоту в шкірці, тому бажано обирати ось такі салатового кольору. Тепер до натертих кабачків необхідно додати пів чайної ложки солі, дати їм постояти 5 хвилин, щоб вони пустили сік. Спочатку ретельно перемішайте їх, а потім залиште. Тим часом натерти твердий сир і плавлений сирок. Можна також взяти сулугуні або моцарелу, будь-який сир, який легко плавиться. Змішайте їх між собою. Помідор нарізаємо не дуже товстими скибочками. Приблизно ось такої товщини вони мають вийти. Тепер з кабачків потрібно віджати зайву рідину. Просто берете руками і віджимаєте. Можна віджимати кабачки також через марлю або сито, але так здається швидше. Тепер дрібненько наріжте кріп. Кріп можливо замінити на петрушку або додати трішки базиліку, якщо полюбляєте. Тепер з'єднайте кабачки, яйця, перець, сухі трави, сіль, борошно. Пів чайної ложки солі ми вже використали, коли давали пустити сік кабачкам. Тепер додаємо ще половинку. Також, якщо яйця будуть невеликого розміру, візьміть 3 штуки. Ретельно з'єднайте всі інгредієнти. Змастіть форму рослинною олією. Далі викладіть кабачкову суміш. Розрівняйте поверхню, щоб рівномірно розподілити об'єм по всій формі. Далі викладіть скибочки помідора.
Випікайте в розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 1 годину. Якщо верх запіканки почне пригорати, прикрийте її фольгою. Через годину дістаньте запіканку з духовки та присипте її зверху сиром. Відправте ще на 5 хвилин в духовку, а потім вимикайте. Дайте кабачковій запіканці остигнути до теплого стану. Також можна їсти холодну, в будь-якому разі виходить дуже м'яка ніжна запіканка, яка на смак так нагадує овочеву піцу з помідорами і сиром. Смакота! Друзі, дякую за вашу увагу, репости і коментарі. Бажаю всім миру і злагоди і смачного життя!